І усім привіт! Сьогодні з вами знову я, Юра Плей 123. А зі мною мій друг art1sula.
Art1sula.
Ви вже з ним знайомі з попереднього відео. Але я про нього ще раз розкажу. Точніше, ну, не я, а він, так?
Да.
Розказуй.
Я Артемка, да, мені 50, ой, 11 років. І в мене також є свій YouTube канал.
Так, це міні-колаба.
Да.
Я з його промовив, я хочу туди скинути сразу. Так, ми сьогодні будемо записувати один блок, але я сьогодні буду без камери, тому що я трохи прихворів.
Да. Тому що ти боліла.
Так. Хто не знає, що таке один блок? Це
Ну, здається, таке
отакий один блок, який можна ламати, і він буде давати різні блоки.
О, що це було?
О! О, жит!
О!
Жит!
О, трейдер. А він без ремесла.
Ні, є, просто я в ньому був.
А.
Так, його потрібно забудувати.
О, залізо, дерево.
Да.
То, що треба.
Брат, зайди ж у нього, зайди у нього.
Угу.
Щоб він не йшов нікуди. Підсунути його.
Давай застрою.
Зайди, зайди у нього, у трейди його зайди.
Я зайшов.
Та боже! Боже, дик-доктор ти! Та.
Я
Нет! Наш ти вийшов? Давай, давай. Та зайди до нього. Во, все.
Все.
Забудували нарешті. А де блок?
Ми його рабовладільці.
А де блок? А.
А, угу.
Ідіоти.
Ні.
Ладно.
Він же не упаде, я надіюсь.
Значить. Не факт.
Угу. Да. Так, а давай.
Брат, ти там відкрив? Ні, закрий назад. О, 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 о. Все, в нього ціль не піднялась. Все, ми його забудували.
Так.
Слава тобі, Господи. Так, зараз я нам зроблю хоч якісь інструменти.
Що це? Це глина?
Це багно.
Багно?
Ну, по фактам. Багно. У мене так пише.
Ну, да.
Боже мій, що ти робиш? А є одна
А!
дошка.
Я випав.
Ясно, допустим, як ти це зробив, я не буду питати. Чого не буду? Буду! Як ти випив?
Я не знаю.
А, прям так? Хорошо.
Я знову випав.
То як воно це робить? Так. А, кстати, тобі подарки.
Було б не дуже круто, якщо б це зараз все випало.
Я такий геніальний. От ото верстак стоїть, я його лопатою ламаю. О!
Ну,
Дерево! Дерево! Дерево!
де дерево?
Саженець. Дерево у мене є.
О!
Рости. Так, ти добувай блоки, я буду цей будувати.
Окей.
Нет, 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 нет!
Ти випав?
Да. Да.
Ну, круто.
Дуже.
Дуже.
Дай реси. Вже. Хоча б якісь. Дерево є? У мене ще верстак був, так? Да, у мене верстак був.
Добре. Ти. Стоп. Да, краще зроби поки що верстак.
Зараз ми його ще на блок назад візьмемо.
У мене питання, як тут, по якій системі тут розширюється бар'єр?
Ну, коли ти якусь кількість блоків скопав, то тоді він розширюється.
Так?
Да.
Тут ти зараз його вб'єш.
Ні, у нього ще є хп. Боже, чел! Нарешті. Ну і де ти дерево поставив?
Во, нарешті ми його посунули. А то багно постав. Ну, це сама головна частина.
Багно. Окей. Ні, не надо ставати сюди.
Чого?
Ну так бо я випадаю.
А, окей.
Ну, я тільки дістаю лопату, відразу ставиться.
О! О! О!
О,
Житель! Ще один!
о, visiting trader хто.
Так, його теж треба сюди засунути.
Ого, ого! Він нормально так продає.
Так, чекай, його треба теж забудувати. Так, веди його сюди, веди його до мене.
До чого? Так, челік, іди сюди. Все, забуду. А як ми до дерева будемо пробиратися, ти не думав?
Похер. Ми побудуємо дорожку. Через бік.
Збоку?
Да, з блоків.
Ой. Ой!
Давай провивчимо, окей.
Угу.
В тебе вже сокир нема?
Ну.
А чи а де вона?
А, ні, є, є.
Ну. Брат, дай мені, будь ласка, дерево. Дай мені дерево. Чекай тут. А де ми камінь маємо дістати? Ні, не таке. Да-да-да.
І ще ось. І ось. Заморський покупець.
У нього тільки два заліза було. Секу.
О, ще! Ще один трейдер.
О! <laughs> В смислі?
О, там вода.
Ні.
Він воду продає.
Блін, у нас заліза нема. Ну йо-моє.
Угу.
Кісткове борошно, дай мені одну землю.
А куди пропав оцей от?
Дай мені одну землю, одну землю. Одну землю, будь ласка.
<laughs>
Одну землю. Дай одну землю. Ну, бляха-муха.
А куди він пропав?
Ну, напевно, більше, ніж два не може бути.
Ага.
Так ти мені даш одну землю?
У мене немає землі.
Ну, а де вона?
А, ні, є.
Ну, Боже, який ти сліпий. Я не можу.
Так воно в інвентарі було. Не в тому, що на екрані, а ну, на є.
О! З першого!
Якого дива воно там, я не знаю. Каміння!
В смислі? Я просто в тебе його беру.
Де би там дерево виросло.
Де?
Ну, ладно.
Брат, так я його кістковим борошном.
А нам треба ялинка.
Так, це дерево.
Ну, походу, треба.
О, нет! Саженець випав. Пустоту.
Да. А, в пустоту?
Да.
Не урод.
Так, давай його запихнемо сюди.
Та ну куди ти пішло?
<laughs> Толкай його, толкай, толкай.
Oh, yes.
А поки ти.
Baby. Oh, yes.
А поки. А поки ти толкаєш, мої підписники в Телеграмі вже знають, що ми записуємо ролик.
Yes, of course.
До речі, у мене є мій Телеграм і Діскорд канал.
Якщо хтось не знав.
Так. А ти знав? О, бляха, чим тобі земля не сподобалась?
Да. Надо елітний, щоб житель був. Еліта.
Дай два камня. Один, два, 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 два.
Два кого?
Камня. А ти типа рахувати не вмієш, да?
Я забув, що два. За 2 секунди.
Ясно. Так, я як справжній друг зробив собі кайло і тобі не дам.
Зараз. Окей.
Так. Ой.
Кайло ти собі зробив?
Так. Кам'яне.
Добре.
Кстати, що я такий тупий? У мене кісткове борошно, а я не вирощую. Я не хочу смереку добувати.
Так, ну рубись, ну будь ласочка, ну каміння. Ну каміння. Ну трошечки, ну дуже трошечки. І куди це пропало?
Що?
Так.
О, Господи.
Вітаю, у нас два. Якщо що, я знаю.
А, да? Як добре, що він не знає, що падає все мені, бо я перший зайшов у цей світ.
Хіба це так працює?
Так. До речі, а якщо ви хочете дізнатися, як грати зі своїм другом не через VPN, то підписуйтесь на мій телеграм, там буде гайд.
Так. Ставки на спорт. Ну, у мене пів хп, не надо.
Тобі пів хп? Брат, давай зробимо так. Щас покажу як. А стоп! А в них щось за дерево є, бо в мене 23 дерева. Ні, нема. Жалко. Брат, нам треба азалія чи ні?
Азалії?
Да.
Можна питання. Нащо?
Ну. Не знаю. Чо вони такі бомжі? У них що, борошна нема?
При чому тут борошно?
Та я в них купив 6 борошна, в них уже воно закінчилось.
Яке борошно?
Мальоване.
Ну, не борошно чи борошно? Ну,
Я не бачу тут логіки у твоїх словах.
ну, в сенсі, що.
В сенсі, що ти. Ладно.
Ну, це неправда, ну або правда, я не знаю.
Де... А якщо я зроблю. Підійди от сюди стань.
Куди?
Так. О, плюс кайло.
Яке плюс кайло?
Ну,
Не надо тут мені.
Ну, брат.
Та за що?
О! Молодець, у мене всі реси твої були.
Ну.
Молодець.
Карма.
У нас ресів більше немає за тебе.
Підписуйтесь певно, на мій канал, чи що? Чи да, чи ні.
Що?
Чи да. Нам треба добити 1000 підписників, щоб я знявся у юбці.
Щоб ти що зробив?
Я, коли в мене буде 1000 підписників, я знімусь у юбці.
Удіт? Це ж о, що таке?
Не знаєш, що таке юбка?
Юбка? В смислі?
Ну, знаєш, типу плаття.
Не знаю.
Ну, юбка це плаття.
Знімусь у юбці, це як?
Ну, юбка це коротке плаття.
Ну, а як ти знімаєшся у ньому?
Найду.
А, відео?
Да.
Да, ладно.
Яке та ладно, 100%.
Не, мені страшно. Такс. Мені лень уже добувати, чесно казати.
А хочете, я вам спойлер розкажу?
Давай.
Зараз не мав бути один блок. Мала бути інша рубрика.
А якийсь там Депт.
Тихо!
Ой, да.
Наступного разу буде ця нова рубрика. А яка нова рубрика, я розкажу у своєму телеграм-каналі.
Його нам треба зберегти. Ти бачиш, що він за три алмази продає?
Боже, я походу поняв. Це така потрібна річ. А то, що за 24 землі паростки смереки, собі пофігу, да?
Ну так да. Ну да.
Я не знаю.
Нащо то мені? Питання.
Щоб ти здох. Селюк. Мене знаєш, як він називається?
Дайте мені три алмази.
Що?
Мені треба три діаманти.
Я в тебе їх краду.
Оплата по карті чи по Бінансу?
Та йо-майо, ну толкайте його. Дай Бог. Дай Бог. Не дай Бог, ти це зламаєш і покладеш дерево.
У мене дерево пропало. У мене одне дерево пропало.
Бо ти мені його викинув. Я думаю, ви по моєму кашлю вже зрозуміли, як я хворію, да?
У нього температура 40.
У мене температура під 40.
Ой.
Це правда.
Угу.
Але я все одно знімаю відео, бо я вже дуже давно його не знімав.
Під 40 це 39 і 5.
Ну, да. Коротше, я сокирою, ти цим. А ти кайлом.
Так ти лопатий.
Ну, сокирою теж.
О, Боже. Як ти це робиш?
Що?
Знаєш що?
Що? Що тут такого, брат? А ти як, брат, на F нажми?
Ну так я знаю.
Бо ти питаєш, як я це роблю. Ой. А якщо зробити отако, кстати?
А якщо зробити отако?
Я!
Дивись, там не випаде.
Бо ти видно. <clears throat> Нет! Тільки попробуй. Та ми вже один раз всі речі із-за тебе загубили. Чекай, стоп, я АФК.
<laughs> Скільки тут моїх труб?
<laughs> Шукай тепер. Так, давай зараз швиденько побудуємо собі хатинку, так? І будемо завершувати відео. То обсуждали його. Да. В тебе скільки земельки є?
Купуй. Покупайте билеты на авиас. <laughs> А! Це я пожартував.
Я не бачу тут.
Купуйте білети на авіас.
Так, давай, іди сюди. Сюди йди.
Знаєш, як я можу? Дивись.
Ладно. Так, іди сюди. О, у нас дерево виросло. Так, іди сюди. А на цьому ми будемо закінчувати. І всім па-па. З вами був я.